Ймовірно, немає жодного справжнього француза, який хоча б раз у житті не брав участі у процесі приготування вина.
Як, мабуть, немає жодного англійця, який хоча б раз не підробляв викладанням рідної англійської мови.
Точно так само у нас в Україні немає такого українця, який хоча б раз у своєму житті не працював на картопляних грядках.
Хіба є щось, чого ми, українці, не знаємо про картоплю? Ми знаємо, коли її саджати, коли підгортати і коли збирати.
Але чи в усьому світі картопля має такий самий графік?
Ми не будемо подорожувати до Америки, звідки, як ми знаємо, картопля родом.
А ось найближча до нас Європа.
Чим вона може нас здивувати в плані картоплі?
Уяви собі, ми в Італії.
І що?
А те, що садять картоплю тут коли?
Нормальні люди в травні.
Ні, неправильно, не в травні, а в січні, а копають в липні. І як копають?
Холєра. Без лопати?
Ну правильно, тут бережуть свої руки. І саме час подивитися про те, як у третьому тисячолітті нашої ери копають картоплю на городі біля будинку в звичайному італійському селі, неподалік від Риму.
Матір Божа, я такого ще не бачив.
Це мала механізація.
Трактор?
Ні, екскаватор.
Нормально. На восьми рядах городика дві сотки. Міні-ексковатор за півтори години витягнув всю картоплю.
Милуйтеся, ось вона наша гордість. Але хіба не красуня?
Шкідників немає, і земля не заражена нічим, і картопля здоровесенька, чистенька. І смачненька, смачненька.
Ти що, куди ти їси сиру картоплю? Пізніше на неї чекає ця духовка.
На натуральному вогні. Тут дрова, а тут картопля.
І ось картопляний тріумф на столі. Всю родину навколо себе зібрала. Красиво, смачно і апетитно вийшло.
Ну а тим, хто дивився, смачного!